В якого Бога ти віриш?
А я не в Бога вірю. Ну, тобто я знаю, що є енергія, ну і беремо Всесвіт.
Так.
От. Всесвіт, ми є частина Бога, ну, тобто ми є Бог. Розумієш, це такий взаємообмін. То нема такого якогось там дяді спеціального, що от він є там і тобі допоможе.
Угу.
Сам собі допоможеш. Ти можеш сама собі допомогти в цьому, сама собі бути Богом. Звісно, що є наставники, є ангели, які охороняють там. Ну, це все інша історія, ну да, про неї теж можна багато говорити.
Ну, це також енергія. Ну добре, ну ти хрещена?
Хрещена.
І відповідно, але.
Дивись, бабуся мене навчила молитися. Я знаю, Отче наш, вірю, Богородице Діва, я знаю, я і застосовую ці молитви, вони працюють також.
Угу.
Але я не можу сказати, що я ходжу в церкву. Я якось не довіряю священникам, я їх бачу на енергетичному рівні. Десь є, бувають такі дуже круті люди.
Так.
Але в основному я не ходжу, тому що я не відчуваю там таку енергію, яка би мала би бути.
А релігія — це що?
Ну, релігію люди видумали. Це не є щось таке, що є енергія, є всесвіт, і ти частина цього.